Якщо ви фанат кіно і втомилися від поверхневих оглядів, то я вам раджу пройтися по кожному фільму, по серіалу, дуже простим фільтром. Перше, що сподобалось? Акторська гра, операторська робота, музикальне супроводження, костюми, декорації, ще щось, монтажні переходи, діалоги, сценарій як загалом. Друге, що не сподобалось, чого не вистачило. Глибини діалогів, читайте, читайте книги, акторської гри, хтось дуже дерев'яний або цегляний з одним покерфейсом на весь фільм і всі емоції. Бідна музика, бідний звук, тільки пиш-пиш і немає глибини. Бідні декорації, можливо, це частина фільму, це камерна історія, знята всередині однієї кімнати. А можливо, це просто брак бюджету і недосвідченість режисера. І подумайте, ще хороша вправа наостанок для справжніх гіків. А як би ви дописали і дозняли фінал так, як треба у цьому фільмі? Мені, для прикладу, у певних фільмах дуже бракує правильно знятого фіналу. Коли кажуть, ну, кінець, і ставлять крапку. І ти такий, така не вистачає от після смаку. Якщо ви знаєте такі фільми, наведіть свої приклади в коментарях.